Усім привіт! З вами Мар'яна, і сьогодні ми відпочинемо від модальних дієслів, тому що ми поговоримо про помилки та неточності, які були у моїх попередніх відео. Перша помилка, яку я помітила, це коли ми вивчали first conditional, умовне речення першого типу. Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про conditional one. Я там написала conditional one. Написала ось так. Але, знаєте, я б не бачила, я ніколи не бачила, щоб так десь писала. Тільки дуже рідко, і то не факт, що це правильно. Я не знаю, наскільки це груба помилка, але все-таки так не пишуть. Краще мені було написати first conditional, бо кажуть first conditional, second conditional, third conditional. Порядковий числівник first conditional. Хоча пишуть ще також так. Conditional і один цифрою, conditional one. Цифра 1. А так, я не знаю, наскільки це груба помилка і чи це помилка взагалі, але краще все-таки сказати first conditional. І ще я допустилася одної невеликої помилки у відео, де ми говорили про конструкцію used to і infinitive. She used to have long hair. Я там прочитала цю конструкцію як used to. Я його прочитала окремо, але так не кажуть. Кажуть просто все разом. Used to, used to, ось транскрипція. Так будуть казати, вимовляти, якщо ця конструкція буде стояти в кінці речення, якщо після неї не буде далі йти ніяке слово. Якщо ж щось далі буде йти в реченні після used to, то ми будемо читати як used to. Used to. Наприклад, I used to see him often. Ми ось так вимовили. Used to. Я раніше бачила його часто. А тут I can't run as fast as I used to. Тут вже ось так ми вимовляємо, тому що в кінці речення стоїть. Я не можу бігти так швидко, як я раніше. Не можу так бігти так швидко, як я бігла раніше. Ще в одному відео ми розглядали модальні дієслова can, could, to be, able to. І я казала, що заперечна форма дієслова can – це cannot, і вона пишеться разом. В принципі, все правильно, так. Але є такі ситуації, коли cannot може писатися як два окремих слова. Але це вже не буде заперечною формою дієслова can.
Так, і давайте ще повернемося до cannot, яке пишеться разом. Коли воно вживається в порівнянні із can't, cannot і can't. Can't – це скорочена форма ось цієї запереченої форми. Cannot, що пишеться разом. Ось cannot, а can't – це просто скорочена форма. І коли ми вживаємо cannot в порівнянні з can't, can't – це більше розмовне слово, його більше використовують в розмові. А cannot частіше використовують у формальному стилі. Це більш таке серйозне слово. І також ми його вживаємо, коли хочемо наголосити на чомусь. І коли ми наголошуємо, то у нас наголос буде на not. Наприклад, you cannot leave. You cannot leave. Ти не можеш піти. Повторіть голос. You cannot leave. А тепер, коли ми вживаємо cannot як два слова, є всього три випадки. Перший випадок. Can може бути частиною фрази. Є така фраза not only, but also. Не лише, а також. І тут перед not може стояти будь-яке дієслово, і з тих дієслів може стояти дієслово can. Наприклад, anybody can not only stop smoking, but also find it easy. Хто завгодно може не тільки покинути курити, а також знайти це легким. Тобто, а також зробити це легко. But also. Ось. Тобто, тут cannot, вони якби стоять поруч, але вони не разом. Тому що ось це not, воно є частиною фрази. А can, воно просто виявилося поруч. Другий випадок, коли ми розповідаємо про можливість не робити щось. Наприклад, я можу не переживати про це. Є ж різниця, коли ми кажемо «я не можу переживати про це», а коли кажемо «я можу не переживати про це», то ми скажемо I cannot worry about this, I cannot worry about this. Я можу не переживати про це. І останній випадок у запитаннях. Ми можемо його вживати. Наприклад, how can you not love this job? Як ти можеш не любити цю роботу? Бачимо, що cannot розірвалося займенником you, але також cannot ми можемо вживати разом, як одне слово. Ось, наприклад, why cannot we decide? Як ми не можемо вирішити? Ні, чому ми не можемо вирішити? І ще порівняно із питально-заперечними реченнями я допустилася одної помилки у одному відео, коли розповідала про present simple, про теперішній простий час.
Don't I work every day? Тобто do not I work every day. Я там утворювала питально-заперечні речення. І що я там сказала? Я там сказала don't I work every day. Це було правильно. Так, це було правильно. Don't I work every day. А потім я ще раз повторила, тільки сказала do not I work every day. Але якщо вже буде do not, то not буде стояти не тут, а ось тут, після займенника. Правильно було сказати do I not work every day. Ось так, not має стояти ось тут, після займенника. Ось так, це була моя помилка, коли я сказала do not I work every day. Правильно сказати do I not work every day. І остання помилка, яку я помітила в себе, це коли я у відео про модальні дієслова may та might сказала, що may not і might not не мають скорочених форм.
І бачите, в may not немає скороченої форми, і в might not також.
Це було неправильно, тому що вони все-таки мають. May not має скорочену форму mayn't, читається як mayn't, ось транскрипція. Mayn't. Але таке скорочення вживається рідко, досить рідко. І might not також скорочується як mightn't, mightn't, mightn't. Воно вже вживається частіше, ніж mayn't. Ось так. На цьому все. Це всі помилки, які я в себе знайшла, і я дуже буду старатися їх не допускати, не допускати своїх помилок. І якщо ви раптом бачите, що я вас неправильно проінформувала чи ще щось, то пишіть коментарі. Пишіть коментарі, я із задоволенням подивлюся, почитаю і бажаю вам всього найкращого. До побачення!